Магічний світ Мавки. З вами я, Маріанна з України. Сьогодні буде експрес-розклад на таку тему. Кохання чи гра у нього? Можна загадати чотирьох постатей, чотирьох знайомих чи не дуже чоловіків, чи друга, чи свого майбутнього нареченого, чи майбутнього чоловіка, чи просто колегу, кого завгодно. Чотири варіанти. Варіант номер один, варіант номер два, варіант номер три, варіант номер чотири. І побачимо їхні почуття, що вони відчувають по відношенню до вас, ці загадані люди. Так, варіант номер один. Тут людина вся в роздумах, медитує, роздумує, дій ніяких не відбувається. До вас є бажання рухатися, але бажання це ця людина сама, сама в собі гальмує. Почуття є. Кажу, як є, як показують карти. Дивне таке якесь поєднання карт, але так і є. Почуття є сильні, навіть аж, знаєте, такі карта вежа, коли на почуття падає, це вже, ну, думки про вас майже постійно у цього чоловіка. Але він обирає вихід з відносин або взагалі відвертається від вас просто, не пояснюючи, чому і як. Подумки весь до вас, ось так карти показують. Розуміє навіть, що ви в чомусь, може навіть, знаєте, як шанс небес. І в той же час е, не проявляється до вас ніяк і навіть взагалі, ну, відносини не хоче взагалі вступати і може навіть не хоче взаємодіяти з вами, да? Може навіть не спілкується з вами. Ось такий перший варіант. Варіант номер два. Так, тут у нас маг. Зараз побачимо, треба уточнити. Маг може і гратися, а може і, і, і ні. Ні, це маг чесний. Маг з картою правосуддя – це людина майстер своєї справи, людина може бути самодостатня, може навіть багатий цей чоловік. Він до вас по-чесному ставиться, кохає, кохає.
Карта так і вийшла, кохання. Карта чудова, споріднені душі показує визнав. Ну, це він так бачить. Угу. Карта любов, кохання. Може навіть дійсно, аж прям, знаєте, запропонує навіть вам дружиною стати, якщо, а, якщо до цього тут діло йде, да? Я ж не знаю, кого ви загадали, може просто дивитесь на якогось колегу, просто з цікавості, да? Ну, якщо він вас, цей чоловік, цікавить, якщо, можливо, ви в нього закохані, то да, тут е, може бути кохання взаємне, дуже вірогідність велика. Да. Кохання є. І дії. Дії також можуть бути в ближчому майбутньому. Так, третій варіант. Так, тут щось кохання я не бачу на карті. Карта може показувати ось це, що в інтернеті спілкування з цією людиною могло бути, або варіант номер два, друга версія, ви на далекій відстані. Інше місто, інша країна. Тут зовсім немає дій, активності, прояву до вас з боку цього чоловіка загаданого. Він як якийсь на нього, знаєте, чи відпочинок, чи він весь в роздумах. Він може трішечки бути, знаєте, такий, він якийсь, показують карти, чи нервовий, знаєте, в нього якась така тривожність зараз, чи в нього зараз в житті щось таке відбувається. Він дуже багато тривожиться, може навіть, ну, може це пов'язано якось із вами, да? Прям тривога якась іде. Він тут дій не проявляє, не, не показує ніяких. Але якось ви наповнюєте його емоційно. Щось таке він показує, що ви йому як якась енергія жива, як жива вода ви для нього. Це точно. І бачу вас, до речі, дуже гарною жінкою ззовні. От йому подобається ваша постать вся. Угу. Ну, весь ваш стан подобається йому. Красивою вас бачить. Але тут якийсь іде, знаєте, отак і називається карта, нестійкий намір. От точно. І закоханість є до вас, є. Хай не така прям любов, да? Но є до вас точно закоханість. Знаєте, що я все зрозуміла. По цій карті, по двом картам, тут луна, два стовпи, людина вагається, обирає на виборі між вами і ще якоюсь жінкою. Розклад спільний, загальний, резонанс буде не з усіма, але я бачу так цей варіант. Тут точно сто відсотків іде вибір, або ви, або інша дівчина, жінка, і людина може обрати і не вас, до речі, да. Може зробити, ну, якщо він вас цікавить, якщо ви в нього закохані, то тут таке може бути, що він теж закоханий, але одночасно в двох жінок.
Так показують карти. Трошки щось таке, знаєте, непевне цей третій варіант. Так, варіант номер чотири. Угу. Тут щось е, дуже призадумався чоловік. Весь в роздумах, весь над своїми пентаклями роздумує, весь в пентаклях. Ой-ой-ой, карта, карта повний крах. Якась у нього криза, ще й фінансова криза. Ще й, знаєте, якось так йому не дуже зараз добре може бути. Це може бути людина з вашого минулого, якщо ви знаєте, що ви загадали. Або людина, з якою вже ви знайомі, да, якийсь певний час, не так, що ось познайомилися три дні назад. Ви йому тут щось таке могли казати, знаєте, якісь слова від вас до нього йшли. Ага, тут ви могли йому навіть чи в коханні колись якось м, признатися, проявити себе. Або колись було в минулому кохання між вами. Карта «Любов» випала. Але більше як на минуле якесь показує. Бачу вас також дуже такою самодостатньою жінкою, незалежною, гарною, дуже вишуканою. Знаєте, такою бачить вас, ви йому подобаєтеся. І він е, показує ось тут двома картами, навіть бачить вас, до речі, матеріально забезпеченою жінкою. Ну, він так показує. Е, можливо, ви самостійно вмієте заробляти гроші непогано, тобто така ви е, від чоловіків незалежна в усіх сенсах слова. Угу. Самодостатня, гарна, така горда ви, от він це показує. Йому зараз дуже важко, і видно, що ви чи на відстані, чи були відносини якісь закриті, йому без вас важко. Дуже важко, як тут ще сказати, прямо ж може бути головний біль. Може, дійсно, весь час про вас думає. Якщо це щось з минулого, то це людина це постійно про вас згадує. І от аж прям думки у нього ці, аж якось його, знаєте, так трішечки йому аж нестерпно. Тому що він про вас говорить так от, да, через карти хороші речі, що кохання або було, або й було, і є досі. Показує, що ви принцеса жезлів, дуже така пристрасна, вогняна натура, бачу вас такою палкою, нестримною, дуже рішучою. Може, дійсно, ви десь закрили якісь відносини. Ви, може, перше щось тут припинили спілкування, або, або просто, да, не пишете, не дзвоните перше і все. Якась тут ніби крапка, може, поставили ви ту крапку. Ну, або він. Але він дуже згадує, якщо це щось із минулого.
Він хотів би е, продовження відносин з вами, хотів би сильно з вами якоїсь зустрічі. Хотів би навіть, да, ось, побачення любовного. Угу. Може, навіть буде пропонувати в найближчому майбутньому зустріч з вами. Але ви знаєте, чесно кажучи, я вже тут другу карту беру, ця людина може бути йти до вас з любовним трикутником. Тут і трійка кубків, і трійка мечів. Дуже вірогідно, що в нього є якісь відносини, є або інша жінка, або інша дівчина. Може, ви про це не знаєте, може, він не говорить, а може, ви знаєте. Може, він реально навіть у відносинах буде зараз, да, в даний момент свого життя. Ну, тут карта страждання, розумієте, що він вам може, може вам трішки якось нашкодити емоційно, в плані, що будьте уважні, якщо ви підозрюєте, що там якась є третя особа, да, вона може бути так. По цих картах, да. Хоча про вас от показує, що навіть кохання, да. Ну тут хтось є сто відсотків. Або у нього, ну, може, невеликий відсоток, що й у вас, да? Але все-таки я на нього питаю, у нього щось там закручено. Трійка, трійка, якась або інша жінка, або, або просто в нього реально інша жінка, але він про вас тут думає дуже багато, да. Він може вас кохати і дуже страждати від цього. Але якось так таємно, не виказуючи і нічого при цьому не роблячи, угу, просто якісь страждання душевні, емоційні карти показали. Ось такий експрес-розклад. Дякую за увагу. Дякую дуже-дуже за ваші лайки, коментарі, підписку, донати. До нових зустрічей, Маріана.